Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію відомої української шахістки, міжнародного майстра Наталії Букси. Ця партія була зіграна в сьомому турі жіночого чемпіонату Європи, в якому, нагадаю, Наталія посіла почесне друге місце. В цій партії Наталії Буксі протистояла азербайджанська шахістка, міжнародний майстер серед жінок Сабіна Ібрагімова. Е чотири зіграла українка, С п'ять у відповідь, сицилійський захист. Кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять. Це варіант Россолімо. Ж шість грає Ібрагімова, два нулі, слон Ж сім і С три. Чорні грають кінь Ф шість, білі захищають пішака ходом тури, два нулі і Д чотири, будуючи міцний пішаковий центр. Але чорні контратакують, граючи Д п'ять, і Наталія Букса закриває позицію в центрі, граючи Е п'ять. Далі кінь Е чотири і слон Е три. Білі поки що не квапляться з розвитком свого ферзового коня, сподіваючись, що суперниця відреагує на хід слона взяттям на Д чотири. Так і сталося. Після С Д С Д у білого коня з'являється більш активна позиція на С три. Після ферзь Б шість, ферзь Е два, слон Д сім, А чотири, А шість і на Д три відходить букса. Кінь А п'ять, кінь С три, нападаючи на коня і пішака. Тому чорні міняються на С три і грають тура А С вісім. Чорні нападають на відсталого пішака білих, контратака тура Е Б один, ферзь С сім і слон Д два, захищаючи пішака. Тура Б вісім грають чорні, слон Ф чотири, бити пішака С три небезпечно, оскільки після тура С один, ферзь Б три, тура А Б один, як у випадку взяття пішака А чотири, так і у випадку відходу на А три, чорний ферзь потрапляє у дуже небезпечне становище. Тому тура Б С вісім грають чорні, але українка ставить туру на А три, уникаючи повторення позиції. Слон С шість, кінь Д два, тура Ф Е вісім і H чотири. Стандартний прийом атаки за наявності пішака чорних на Ж шість. Грає Е шість Ібрагімова, повністю закриваючи центральну ділянку шахівниці. На дошці виник типовий французький пішаковий ланцюг. Білі продовжують атаку, граючи аш п'ять. Ферзь Е сім, нападаючи на туру, та відходить слон Д сім і розмін на Ж шість. Чорні вирішують забрати ходом Ф Ж, маючи на увазі активізацію важких фігур по вертикалі F. Однак білі грають тура С один, після тура С сім Ж три. Цим ходом білі не лише захищають слона, але й планують в майбутньому зіграти король Ж два і тура H один. Тура Е С вісім, знову пішак С три під боєм, і Наталія Букса вирішує відійти своїм конем на початкову позицію для того, щоб тримати положення в центрі закритим і сконцентрувати всі свої головні сили на королівському фланзі для атаки чорного короля. Кінь С чотири грає Ібрагімова, ферзь Ж чотири, слон Е вісім, укріплюючи пішака Ж шість, слон Ж п'ять і ферзь Ф сім.
Білі грають ферзь аш три, після кінь бе шість, нападаючи на пішака слон це два, а п'ять і нарешті король же два. Чорні повертають коня на це чотири, тура аш один, напад на пішака, захист слон аш вісім, слон де три і слон це шість. До цього моменту Наталія Букса чудово вела партію, поєднуючи загальну стратегію атаки на королівському фланзі з розрахунком конкретних тактичних варіантів. Але тут українська шахістка припускається помилки. Їй треба було якнайшвидше зіграти еф чотири, укріплюючи пішака е п'ять. Але Наталія пішла же чотири, маючи на увазі піти еф чотири, еф п'ять і ось так відкрити лінії на королівському фланзі. Але тепер у Ібрагімової з'явився чудовий тактичний ресурс. Їй треба було зіграти слон б'є е п'ять і після взяття відкритий шах де чотири, який значно ускладнює ситуацію. Білим треба грати еф три, далі кінь е п'ять, слон е чотири, розмін і тут взяття на це три. Чорні жертвують якість, але заходять іншою турою на це три. Зараз у білих зайва тура, але треба відходити ферзем. Чорний ферзь заходить на еф три, щоправда, тут мату білому королю немає, але є вічний шах по полях де один і еф три. Втім, помилкою української шахістки Ібрагімова не скористалася. Замість того, щоб пробити по центру, азербайджанка зіграла кінь бе шість, нападаючи на нікому не потрібного пішака а чотири. Наталія Букса просто жертвує його, заради того, щоб якнайшвидше відкрити гру на королівському фланзі. Українка грає еф чотири, захищаючи пішака е п'ять і плануючи зіграти еф п'ять, що вона робить буквально на наступному ході. Відкриття лінії неминуче. Зараз загрожує взяття на же шість і після аш же мат ферзь аш вісім. Тому чорним треба бити. Забираємо, б'ємо, слон б'є еф п'ять, не тільки нападаючи на туру, але й загрожуючи зв'язкою. Тому ферзь же сім грають чорні, контратакуючи слона, але шах дають білі. Якщо перекритися турою, то взяття на еф сім з шахом і потім ферзь б'є це вісім. Тому король еф вісім зіграла Ібрагімова, ще один шах турою, король е вісім, ферзь аш п'ять, і тут чорні нарешті здалися. Адекватного захисту від потужних ударів білих фігур у них немає. Ось така чудова партія, яку Наталія Букса, за винятком помилки на тридцять п'ятому ході, провела просто блискуче. Вона закрила центр, мінімальними силами захистила ферзовий фланг, не будемо забувати про коня бе один, який залишився в тилу і дозволив більш сильним фігурам перейти на королівський фланг і завдати поразки чорному королю. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!